Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі В'яжемо разом з Nadiia. І сьогодні неділя у нас. І зранку вже, як повелося, у мене виходить відео з різними смаколиками, чи то солодкими, чи то солоними. Сьогодні будемо готувати смачний, ніжний польський яблучний пиріг. Для нього нам потрібно яблучка 1,5 кг. Ми їх чистимо, обчищаємо від шкірочки і натираємо на терці. Ну, я натираю на такій величенькій. Ще нам потрібно буде лимончик, маргарин чи то масло. Ну, я використовую маргарин розм'якшений, його розтоплювати не потрібно, але такий, щоб він був м'який. Я трішки імпульсно в мікрохвильовій пічці його розм'якшую. Далі нам потрібно відділити жовтки від білочків 4 яєць. Білочки ми ставимо в холодильник, жовточки будемо зараз використовувати. Далі розповім як. І нам потрібно буде борошно, трішки цукру і розпушувач. Так, починаємо готувати тісто. 4 жовточки, 150 грам борошна, 200 грам маргарину, здається, або масла. І розпушувач. Розпушувача в мене не знайшлося, там 1,5 чайні ложки потрібно по рецепту. Рецепт я вам залишу в описі до даного відео, щоб було зручно подивитися на інгредієнти, а не дивитися одразу все відео, що нам потрібно. І починаємо робити тісто. Завжди розпушувача під рукою не знайшлося, я замінюю його содою, додаю одну чайну ложечку. Так, далі гарно, ретельно все перемішуємо і будемо додавати борошно. Ось таке у нас суміш така у нас вийшла. Тепер будемо додавати потрішку борошно і знову ж таки гарно вимішуємо.
І так, вимішуємо гарно тісто. Дівчата, в рецепті борошна 150 грам, але коли я додала, я побачила, що це замало, тому що тісто липло до рук і воно було у нас, ну зовсім не тісто ще. Тому я додала ще трішки борошна, можливо, там грам 40 було, я вже не зважувала. І потім ще трішки додала. Ну, ось приблизно ось такої консистенції повинно воно бути, бачите? Щоб воно вже і не липло до рук, потрібно його гарно вимісити. І розділимо його на три частинки. Одну частинку ми покладемо, ну, так, знаєте, віртуально розділимо на три частинки. Одну частинку покладемо в морозильну камеру, а іншу частинку, 2/3, ми покладемо до холодильника, поки будемо готувати нашу начинку до цього пирога. У нас тісто трішки затужавіє. Тому ретельно все вимішуємо і ставимо частинку в холодильник, частинку в морозильник. Приблизно ось таку частинку кладемо до морозилки і вдвічі більшу частинку кладемо в холодильничок. І так, яблучка ми перемололи. Я на такій крупній, в мене на м'ясорубці є така насадочка, і я на ній намолола яблучок. Зараз потрібно столову ложку лимонного соку. Я так прямо з лимончика видавлю. Це для того, щоб не почорніли наші яблучка, але вони хоч так, хоч так трішки почорніють. Так, і додаємо 100 грам цукру. Зараз це все перемішуємо і відправляємо на вогонь на 15-20 хвилин. Приварюємо, так притушковуємо, приварюємо, щоб вони були такі підварені. І так, наші яблучка тушкуються. Ще трішки і можна буде вимикати і давати їм охолонути. Потім треба буде збивати їх міксером, не блендером, а саме міксером. Ну, про це трішки пізніше. Тушкуємо, щоб трішки наша юшечка випарувалася. І потім будемо знімати вже з вогню.
І так, наше тісто готове. Беремо його, це тісто з холодильника, воно затужавіло, таке тугеньке. Трішки перемішуємо його. І починаємо його розрівнювати по формі. У мене форма діаметром 28 см. Я її застелила пергаментом. І зараз розрівняю, зроблю таке денце, можливо, навіть трішки бортики. Ну, ви побачите, і будемо тоді вже викладати начинку. Так, наша начинка з яблук, яку ми пропарювали, вистигла. І зараз я її буду збивати міксером. Не знаю, не пам'ятаю вже навіть на скільки оборотах, але подивимося, що з цього вийде. Це просто, мабуть, для однорідності, для пишності. І так, нашу збиту начинку, яблука наші збиті, пропарені, ми викладаємо на наше тісто. Викладаємо, розрівнюємо і далі будемо робити інший наш етап. Нагадую, що форма 28 см, тобто наш пиріг виходить не маленький. Ось так акуратненько розрівняли. Далі беремо наше тісто з морозилки і половину цього тіста натираємо на терці на цей шар яблук. Тісто добре треться, якщо воно гарно замерзне. Ось так приблизно має виглядати наш пиріг. Далі переходимо до збивання бізе. І так, достаємо з холодильнику наші білки охолоджені і збиваємо їх міксером до таких тривких піків.
Коли у нас утворилися ось такі піки, ми починаємо додавати цукор. Цукру нам потрібно 180 грам. Я вже попередньо їх відважила і потрішку буду додавати. Ось приблизно до такого стану збиваємо наше бізе і будемо зараз викладати наступний шар нашої начинки. Викладаємо наше бізе. І так, розрівнюємо гарно наше бізе, щоб воно покрило повністю яблучко. Так, бізе ми розрівняли, зараз починаємо натирати остальну частину нашого тіста. Ось такий пиріг у нас виходить. Тепер ми відправляємо його в духовку. Рецепт пише в розігріту духовку на 180 градусів, десь на 45 хвилин. Але в залежності від того, якої висоти і діаметру у вас форма, випікання може зайняти більше часу. Тому пробуйте, але мінімум 45 хвилин. Якщо він у вас вищий, у мене тут десь він сантиметрів 6, я так, можливо, 7 навіть. І форма діаметром 28 сантиметрів, тому я випікаю десь приблизно 45 хвилин. Ставимо в розігріту духовку і чекаємо. Коли торт буде в нас уже гарненький зверху, і ви побачите, що він шпажечкою можна його проткнути, спробувати на готовність, то тоді ми його не витягуємо з духовки, відкриваємо духовку і даємо, щоб він повністю там охолонув. І так наш пиріг охолонув і можна вже його різати. Ось такий він на вигляд.
Тому готуємо, смакуємо. Зараз одріжу шматочок і покажу, як він виглядає. Ось такий вигляд має наш пиріг. Тому запрошую вас смакувати. Заварюйте чай, каву і смакуйте. До нових зустрічей, до побачення, всього вам доброго!